Контролер моєї сонячної станції. Спочатку під'єднуємо акумулятор, позначки плюс-мінус вказано. Тільки після цього під'єднуємо сонячну панель, передчасно накривши її від сонячних променів або вночі під'єднали. Тільки після цього під'єднуємо навантаження, зображення лампочка, плюс-мінус, все як положено. Контролер працює, показує, горить індикація, сонце світить на панель, моргає стрілочка, заряджається. Відображено 14,3 вольта, акумулятор заряджений. Індикація стрілочка на лампочку, це означає навантаження увімкнено. Під'єднано обикновенні автомати 10,6 ампер плюс на плюс 10 ампер і обикновений 60 акумулятор, і все працює.